Вас не розуміють близькі? Оточення каже, що ви зійшли з розуму.
Ні, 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 ніхто не казав такого ще.
Тоді приходьте до нас. Прядко Спейс, психлікарня творця.
Ви лікар?
Що, діду, сідай!
Я!
<laughs> Сідай, діду.
Тут не бийте мене!
Сідай, діду, будемо говорити.
Я не цапля.
А ну, можеш потримати телефон, діду? Потримай телефон. Отак, зажимай. Я зараз повернусь. Тримай.
Добре. Це, коротше, ваша увага тримає мене як лягушка, як жаба.
Там не видно тебе. Там тебе не видно.
Це жаба, знаєш, котра, блядь, душить нахуй цаплю.
Діду, там тебе не видно.
Як сука! Я трим... Телефон ще й чужий, бо в цаплі телефону немає. Цаплі телефони не продають. І це трагічна історія. Ця вогняна гієна телебачення.
Ти що, чапля не, чапля не впив? Це розпаковка. Розпаковка штатива. А ну, привстань к, к нему. Привстань к нему. Ну, как-то на камеру поработай. А ну, ты ниже нее? О! Ладно, давай попробуем что-то сделать. Только нам тогда еще одна тут нужна. Наше шоу починається. Тут видно
О! Пивас наливас!
Дядьку, налий мені!
Ти що маленький, тобі не можна.
І так, доброго дня. Там була музичка така. Доброго дня! І сьогодні в гостях у нас автор книги «Думай і багатій». Сергію, доброго вечора!
Добрий вечір.
Ви знаєте, ви хотіли розіграти сценку, але справа в тому, що мені дуже захотілося спочатку зробити вигляд, що буде про книгу тире-бедире, титин-дире-ти-ти-ти-ти-бі, пу-пім-пум, пу-рін-тін-тін-тін-тін.
А чо? А. Ні, ну я можу розказати про книгу чуть, якщо треба.
Про що?
Про книгу.
Яку?
Ну, про ту, яку я написав, «Думай і багатій».
Що за книга?
Може, ну, ти ж читав цю книгу чи ні?
Яку книгу?
«Думай і багатій».
Так, давай цей. Ти чув, що як молодь вже каже? Е, Чиназис. Ти чув нову фразу?
Я знаю цю фразу.
Чиназис. Це дуже нова, ти, ти не знаєш таку. Чиназис. Ти чув?
Блять, я тобі сказав, що я знаю.
Та ну, і що воно значить тоді?
Значить, що, коротше, е, ну, це говорять люди, які не читали мою книгу.
Зараз, одну секунду.
Я видав посібник для дітей е, дошкілят, а також шкі, шкілят е, до п'ятого класу.
Так, давай. Знаєш, в чому справа?
І, блядь, не цей, не...
Там камера. Там камера. Там камера.
не...
Тільки не дивись, не дивись, там камера. Я її закрию, ми збіжимо.
Коротше. Так от, називається цей підручник Soundtress.
Це це, це щось з джі ті ей?
Його ніхто не читає. Ні. Це...
джі ті ей San Andreas.
Е, <clears throat> я знаю, що ти гетеросексуал, про це знають всі. Але е, справа в тому, що е, в джі ті ей San Andreas е, це не життя педофілів, це не життя наркоманів, це не життя людей, які грають в тамагочі.
Угу.
Тобто це саме про нормального такого гай із Лос-Анджелес. Ось, і він прямує до когось у блакитних штанях для того, щоб порішати рішал.
А давай зараз підемо і всіх розстріляємо.
Навіщо? Навіщо?
Тому що це життя дуже жорстоке, сину мій.
Ну і що тепер буде?
І оця качка, бачиш? Опа!
Ти заспокійливе пий.
Вас не розуміють близькі? Оточення каже, що ви зійшли з розуму.
Ні, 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 ніхто не казав такого ще.
Тоді приходьте до нас. П'ятко Спейс, психлікарня творця.
Ви лікар? Скажіть, Кирило, ви лікар? Що за спокій? Ви тільки що поранили маленьку качечку. Ви, ви таким чином лікуєте людей?
Ну, ви знаєте, не перший день вже ми тут всі, і ви, і ми, і вони, і всі ми разом. Тому давайте говорити вже нарешті, а не вчора. Так буде, як і було, і нехай воно на мить не спиниться. Летить туди, куди летить, а то ж і не забудеться. Як то кажуть, поперек став, а потім вже праворуч. Тому...
Ну, я бачу, ви Стуса любите.
Да. Ну, да, ну да. Як людей, да, як людину. І поважаю дуже. Як митця і людину, особистість.
Я в дитинстві не міг зрозуміти, чому в нього ім'я таке дивне.
У мене одне питання. А що воно знімає там, блядь?
Я не знаю.
Хто туди влазить вообще, коли там воно знімає?
Ну, наші фізіономії, напевно.
Може, весь час я не влазив. Тоді давай попрацюємо цю камеру. Давай на три. Раз, два, три. Жух. Ми, ми отак маємо десь бути, я думаю. Як в кліпах з нульових, там, де Limp Bizkit.
І що?
Как там э, в песні?
Сейчас синхрон зробимо, Баракуда. Ти не дура.
Дура, то тобі придумав Юра Баракуда. А ти не дура, ти не дура, то тобі придумав Юра Баракуда.
Переживаю за одне, що там вікно у нас відкрите, ми на другому поверсі, і сусіди вже, напевно, викликали швидку, але ми...
Я думаю, сусіди викликають повільно. Вони не з тих людей, які викликають швидку.
О ні, ненавиджу повільно.
Ну, прийдеться з нею мати справу.
А давайте ми зробимо з вами отак. І хлопс.
Хтось прийшов тому.
Гость нашої програми. Музичку.
Рівневого бачення.
Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, зе.
Пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, зе. А, вона не любить дуже, коли співають. Вона музику ненавидить. Вона так каже.
Народився.
Хейтерша в студії. Зараз вона там щось там роздягнеться.
Помість.
Людина просто роб- працює. На відміну від. На відміну від. Від кого? А ми так абстрактно.
Рівень абстракції Бог.
Ладно.
Мудрий.
У мене є одна підозра. Треба попрощатися зі зрителями. Скажіть, скажіть їм щось. Воно знімає. Сергію, скажіть.
Mm. Пока.
Здорово. Ну что ж, тринадцать минут. Надо будет немножко помонтировать. Або просто зараз в реліз.